Католицький і доволі популярний в Європі орден капуцинів славиться своєю аскетичністю, тобто простим скромним способом життя і жертовністю. І ця стара святиня посеред Вінниці наочний тому доказ. І зовні, і всередині тут все дуже лаконічно, але стратегічно і розумно. Зараз побачите. До речі, ця от цікава назва капуцини дана монахам дітьми. У 16 столітті, коли утворився цей орден, італійські діти, побачивши братів в балахонах з великими каптурами, назвали їх капуцинами, тобто монахами в капюшонах. Нам цього разу не вдалося побачитись і поспілкуватись, вінницькі ченці дуже скромні.